Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися, в яких енергіях перебуває Київ. Тобто Київ на зараз. Ну, вийшли досить цікаві карти, тому що Київ до чогось готується, дивиться за горизонт, і я так розумію, що збирають всю силу, щоб рухатися. Зараз є шанс дуже добрий повторити те, що колись було. От. І цей шанс, в принципі, має успіх. Ну, може мати успіх. І, в принципі, в думках, ну, бадабум великий зробить. От. Але трошки так щось ну, ще сперечаються і домовляються з кимось ще, може, з іншими якимись країнами, з партнерами. І ведуть домовленості. Просто що ще чогось очікують, ще чогось недостатньо. Може, якоїсь сили недостатньо, може, якогось ресурсу недостатньо. І, ну, загалом тут випали цікаві карти. Тобто вони очікують якісь руйнації, Десь там, за горизонтом. І <clears throat> ну, от збирають всю свою силу і йдуть у боротьбу по домовленостям. Ну, я так розумію, чесно кажучи, це такі плани тут, звісно. Тобто, я думаю, що щось задумали, і причому не самі задумали, а з партнерами задумали. І вони підтягують ресурси. От. Але, ну, це, мабуть, не щось таке буде масивне і масштабне. От. <clears throat> Я все ж таки думаю, що якось замало ресурсу. Ну, може, грошей там, техніки, щось такого. Але все одно устроїть якийсь такий, от маленькими якимись такими групками устроїть якийсь такий ну, конфлікт, то да, це готують. Ну, і казалось би, що на фоні того, що наче нічого не відбувається, відбувається. Відбувається. І тут такі карти, що навіть і не хочеться, ну, глибше казати. Тільки побажаю, що вони задумали, от дай Бог, щоб воно все в них вийшло. Тому що, ну, задуми тут непогані. А плани добрі. Ну так, думала подивитися, але просто, ну, не хочу я зараз заглиблюватися.
<clears throat> От готують, і добре, хай готують. І хай все получиться. Все має получитися. Бо скільки ж уже Україні можна це все терпіти? Досить уже. Досить уже Україні це все терпіти. Так що отак от. Дякую всім за увагу.